Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора вранці декілька годин лунали вибухи на Рубльовці. Окупанти заявляють про нанесення ударів помсти у відповідь, хоча вони кожен такий удар так називають. Що ж, атаки по Рубльовці. На перший погляд, такі атаки не мають стратегічного ефекту, бо атакуються не військові чи промислові об'єкти, але цілком можливо, що саме такі удари будуть мати значно більший ефект. Бо кремлівські олігархи та посадовці тепер на власні очі бачать свою особисту вразливість та неспроможність путінського режиму гарантувати безпеку. Цим особам в цілому все одно на втрати армії Російської Федерації, бо це не впливає на них ніяким чином. А ось загроза втратити власне життя та майно матиме на них безпосередній ефект. Більше того, слугує доказом слабкості режиму, що для Путіна зараз критично. Бо ватажок рашистів десятиріччями створював максимально просту систему вертикалі влади, основна якої якраз безапеляційний примат сили Кремля. Більше того, тепер у багатьох мешканців Рубльовки може з'явитися вкрай просте питання: якщо до Москви долітають звичайні дрони, то що буде, коли полетять крилаті ракети? В той же час Росія продовжує тероризувати столицю у відповідь. Російська Федерація за останні місяці значно наростила кількість ударів по українських тилах. Лише на Київ чи не щодня запускаються десятки ракет та дронів камікадзе, чого не було з минулої осені та зими. Проте, чому противник дедалі частіше б'є по столиці і чого він намагається досягти, атаки на Київ показали, що противник змінює тактику. Якщо раніше у травні росіяни вдавалися до нічних ударів, то денна атака балістичними ракетами несла додаткові загрози. Ворог змінив тактику після тривалих виключно нічних нападів, завдав удару по мирному місту вдень, коли більшість жителів перебували на роботі та на вулицях. Тобто рашисти явно демонструють, що націлені на знищення цивільного населення, заявив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр називає ще одну причину ударів по Києву – залякати українців, оскільки Київ – це не лише столиця, а ще й символ незламності та опору. Тому удари по місту є способом показати вразливість та посіяти почуття беззахисності. Однак це далеко не єдина мета. За словами військового експерта Владислава Селезньова, росіяни полюють на комплекси «Петріот» і розраховували застати українські системи ППО зненацька. Сама наявність двох батарей дуже непокоїть путінських генералів. А той факт, що Україна здатна збити аналоговнєтний кинжал, змушує їх нервувати і шукати можливість помститися. Ніч була бурхлива. Я думаю, вони сподівалися, що протиракетна оборона не встигне підготуватися, адже було задіяно багато ракет і потрібен час, щоб перезарядитися. Ми не знаємо. Я сподіваюся, що й ворог не знає, яка кількість у нас у запасі. Можливо, вони виходили з того, що наші оператори просто не встигнуть, тому й завдавали удару у несподіваний час. Ми ж звикли, що вночі прилітає, але було знищено 11 балістичних ракет з 11.
І це реально відмінний результат, зазначив він у коментарі РБК Україна. Хоча є й інші причини для зміни тактики. Справа в тому, що українська армія готує поле бою, знищуючи склади, зосередження особового складу, бронетехніку та командні пункти супротивника. Російське командування знає про те, що контрнаступ на завершальному етапі, і намагається зірвати його, діючи таким же чином. Ми ж бачимо, ракети вже не летять в електростанції, а летять у бік військових та інфраструктурних об'єктів. Більшість ракет і дронів летить на Київ, тому що тут зосереджено всі пункти управління та прийняття рішень, додав експерт. Не виключено, що противник ударами по тилах намагається змусити Україну сильніше закривати небо над вразливими регіонами, у тому числі, щоб змусити перекинути системи ППО та послабити лінію фронту для успішної роботи російської авіації. Наприклад, майже щоразу, коли звучить повітряна тривога на Хмельниччині, є прильоти. Це говорить про те, що засоби ППО не здатні знищити всі ракети та дрони, але тут до гри вступає питання військової раціональності. Українське командування не піде на те, щоб залишити Київ чи лінію бойового зіткнення без захисту. Інакше це призведе до катастрофічних наслідків, вважає Селезньов. Одним із виходів залишається роззосередження засобів протидії, щоб ворог одним залпом не міг вивести з ладу критично важливі елементи ППО, а у разі їх переміщення робити це максимально секретно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.